Роздивимося полуавтомат більш детально. Полуавтомат має два регулятори. Перший регулятор — сила струму, другий — вольтаж. Полуавтомат універсальний, 3 в одному. Варить газом, варить звичайною флюсовою проволокою без газа і також режим ММА, звичайна дугова зварка. Так, подивимося внутрі. Ось такий вигляд має Sirius 310P изнутри. Да, останній має можливість варити проволокою як 0,8, так і 1 мм товщиною. На задній панелі маємо великий кулер, штуцер під газ та кнопку вмикання-вимикання. Зараз спробуємо поварити цим полуавтоматом. Спробуємо поварити зварювальним полуавтоматом Sirius 310P.